Що стосується громадян Російської Федерації, які за зовнішніми ознаками або за ознаками тих речей, які вони з собою переміщували, були готові приймати участь в дестабілізації ситуації, то такий був затриманий в пункті контролю Хоробичі на залізничному транспорті в поїзді сполученням Санкт-Петербург-Сімферополь. І він їхав з трьома комплектами камуфльованої форми одягу, з масками, військовим взуттям, а також мав при собі резинову палицю ПР-73. Встановленим порядком йому заборонено в'їзд на територію України терміном на 3 роки. До речі, ми його на наступний день в поїзді Мінськ-Одеса вже з іншою метою виявили, він подавав про себе іншу мету, вже їхав в Одесу, а не в Сімферополь.